Мене звати Олег Рукавіцин, я лікар фізичної та реабілітаційної медицини і ортопед-травматолог. Я завідуючий відділення в медичному центрі і займаюся лікуванням болю в спині та суглобах, а також реабілітацією після різних травм та операцій. Ці вправи будуть спрямовані на покращення рухливості та стабільності суглобів, а також зменшення болю, і ці вправи ви можете виконувати самостійно в домашніх умовах. Перед тим, як ми перейдемо до виконання вправ, давайте розглянемо основні правила, яких ви повинні дотримуватися для того, щоб ці вправи були максимально ефективними та безпечними. Перше. Всі вправи виконуємо повільно та контрольовано. Друге. Вправи повинні виконуватися без болю, максимум з мінімальним дискомфортом. Тобто всі вправи повинні виконуватися, наприклад, в больовій амплітуді. Ви піднімаєте руку, якщо далі виникає біль, дискомфорт і він посилюється, далі ми не робимо. Також ми виконуємо, наприклад, 5, 7, 10 разів, а їх зробити треба 15. А далі у вас вже виникають больові відчуття або вам важко. Ви робите менше і далі з поступовою прогресією в майбутньому. Зараз я продемонструю комплекс вправ для променево-зап'ясного суглобу. Вправа буде направлена на покращення рухомості в променево-зап'ясному суглобі. Ми тримаємо руку ось таким чином, іншою можна зафіксувати. І робимо поступово максимальну амплітуді кругові рухи саме в кисті. Ось так. В одну сторону можна зробити разів 20-30 і в іншу сторону. І так можна повторити 2-3 підходи. Для наступної вправи нам знадобиться гантелька вагою пів кілограма або максимум 1 кілограм. Кладемо руку отак на стіл, тримаємо гантельку. Наша задача робити розгинання кисті отаким чином і повільно опускати. Робимо вправу повільно, контролюючи кожен рух. Піднімаємо звичайно, опускаємо на 30% повільніше. Підняли і повільно опустили. Повторюємо так 20-25 разів, 2-3 підходи. Для цієї вправи нам знову знадобиться гантелька пів кілограма або максимум 1 кілограм. Кладемо руку на стіл ось таким чином, тримаючи гантельку. Ми поступово опускаємо руку, кисть точніше, і згинаємо її на себе. Опускаємо повільно і піднімаємо. Опускання на 30% повільніше, ніж підйом. Опускаємо і піднімаємо. Робимо повільно, контрольовано, неправильно буде робити ось так швидко. Повільно опустили і підняли. Робимо 20-25 повторень, 2-3 підходи.
Вправа для променево-зап'ястного суглобу. Для цієї вправи нам знадобиться гантелька, ось приблизно така, вагою 1 кг, або це може бути молоток. Молоток ми беремо за край рукоятки, сама металева частина тут. Гантельку беремо ось таким чином. Ставимо руку ось так боком на стіл. Тут можна притримати іншою рукою. І ми робимо отакий рух. Опускаємо гантельку повільно і піднімаємо. Максимально вниз, скільки можемо, і максимально на себе. Рух виконується повільно, контрольовано. Ось таким чином. Всього робимо 15-20 повторень, 2-3 підходи. Для наступної вправи нам знадобиться еспандер. Це може бути ось такий варіант. Це може бути просто для початку якийсь м'ячик, який можна стискати, який буде давати якусь опору, супротив. Беремо еспандер таким чином і просто повільно стискаємо кисть, стиснули і повільно розслабили. Рух робиться повільно, знову ж ми не робимо швидко. Стиснули і розкриваємо повільно. Стискаємо, розслабляємо. Повторюємо так 15-20 разів, всього 2-3 підходи.